Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wotblitz українською. І сьогодні у нас цікаве з вами відео, а саме відкриємо контейнери на новий танчик. Заходимо в магазин і бачимо ось таку велику пропозицію. Раніше, здається, отак не було, що прям була одна велика пропозиція, і тут було багато вибір всяких цін і за гроші, і за золото і так далі. Значить, це у нас танчик 9 рівня, колекційний ТТ. Ось ми його можемо бачити, як він виглядає, і його характеристики ТТХ. На мою думку, це цікавий танчик. Коли він був на супертесті, він мені попадався в рандомі, і, чесно кажучи, він трошечки напрягав. Ну і, відповідно, хочеться його мати в ангарі, подивитися, що він може, провести на ньому стрім. Надіюсь, він мені сьогодні випаде, і ми це зможемо зробити. Що хочеться сказати стосовно цих контейнерів. Значить, у нас компенсація за танчик, якщо він нам випадає повторно в золоті 5000, 4% ймовірність випадіння самого танка, 6% випадіння камуфляжа легендарного. 10 тисяч золота – це 0,77%. Але чим прикольні ці контейнери, тим, що тут є талісман, він випадає з кожного контейнера, і відкриючи 30 таких контейнерів, нам випаде танчик 100%. Тобто тут є певний ліміт, 30 контейнерів відкриваєте, і відповідно у вас танчик буде. Тому, ну, помимо всяких там танчиків, золота і так далі, ось тут можна вибити інші всякі ресурси, але нам вони не сильно цікаві, тому пропоную, до речі, 16 тисяч голди коштує 12 контейнерів. Ну і ми, да, будемо починати. Купуємо за 16 золота, зразу відкриваємо. І у нас що? І у нас нічого не падає, як ви бачите. Ну, навіть не хочу озвучувати, що тут випадає. Тут теж нас... Коротше, дивіться, якщо випадає 3, то значить нічого цікавого, я так розумію. Якщо буде випадати 4, то напевно щось буде цікаве. Ну, якби минулі рази, скажімо так, позаминулий, мені падало з третього контейнера. Подивимося, як буде сьогодні. Торнваген мені випав, наскільки я пам'ятаю, здається, взагалі з цього. З талісманів я його зібрав. Да, уявляєте, дивіться, все сіре падає, нічого цікавого, ну, взагалі, золота немає, якісь бустери, якісь сертифікати, ну таке щось. Буде прикольно, якщо я цей, та опа, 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 5000 золота! Ой-ой-ой, 5000 золота! Та ти що? Оце вже цікаво. Оце вже цікаво. З четвертого контейнера випадає щось цікаве. 5000 золота. Але ви бачили, да, коли було 4, я вже думав, що буде або камуфляж, або танк. Але 5000 золота — це теж цікаво. Це, як би то кажуть, трошечки відбиваємось. Добре, окей, це цікаво, погнали далі. Ну, зараз, як завжди, буде нічого цікавого. Ну, завжди так, після того, як щось випадає цікаве, то там буде все більше і більше нецікавого. Ну, як ви бачите, все сіре, щось якісь сумні ці контейнери. Да, дивіться, реально випадає якийсь сертифікат на вільний досвід, бустери і ікси. Ну, нічого взагалі цікавого. Давайте, та ну ні, та ну ні, ну ви бачите, що це падає. Так, 8 контейнерів вже відкрили, ще 4. Погнали далі. Ну, давай, давай, щось ще... 750 золота, 750 золота. Ну, не так багато, але не танк. Але не танк і не камуфляж. Не танк і не камуфляж. 750 золота, ну це не 5, але все одно теж непогано. Добре, погнали далі. Ні, нічого цікавого. Так, ще два контейнера у нас із цієї покупочки. Добре, давайте. Два контейнера. Давай, ВГ, давай, підкрути, будь ласка. Ні, не хочу підкручувати. Але на останній контейнер вони повинні щось підкрутити. Дати або золото, або камуфляж. Мені так чомусь здається. Можливо, я й не правий, але зараз це перевіримо. Погнали. Давайте, давайте, будь ласочка, давай. Ні, ні, нічого не дають. Уявляєте, просто нічого не дають. Нуль. Просто нуль. Так, дивіться, 12 контейнерів. Купуємо ще 16 тисяч золота. Ну, ми робимо контент, хлопаки і дівчата, тому ми будемо... Опа, опа, опа! 1000 золота. 1000 золота, ну теж непогано. Получається 6750, да, ми вже відбили. Відбили трошечки. Тому в будь-якому випадку ми будемо йти до кінця. Ми робимо контент, ми по-любому будемо сьогодні вибивати цей танчик. Просто питання в тому, скільки це ми потратимо золота і через скільки він нам випаде, щоб ви теж могли глянути і подивитись. Тому погнали далі. 750 золота. Блін, а коли камуфляж випаде? Ну, хотілося, щоб і камо випав насправді. За 30 то контейнерів. Добре, погнали, погнали далі. 14 вже є, залишилося... Так, опа, опа, опа. Танк! Танк, танк випадає!
Танк. З 15 контейнерів випадає танк. Уху-ху! Випав танк, випав танк, випав танк, ВГ підкрутили, ВГ дякую, дякую, дякую. Блін, тепер за 9 контейнерів потрібно відкрити, щоб випав, як його, легендарний камуфляж. По любасу. Якщо без легендарного камуфляжу, ВГ, мені танк не потрібен. <laughs> Тому майте це на увазі. Але те, що випав танк, 15 контейнерів, ой-ой-ой, та ти що. Привітайте, будь ласка, мене в чатіку, хто дивиться це прем'єрою, хто дивиться це уже як відео, напишіть в коментарях. Буду вдячний вам за коментарі, по-перше, а по-друге, за вітання, буде приємно їх почитати. Окей, погнали далі. Ще точно відкриваємо 9 контейнерів і будемо рахувати, скільки нам це все обійшлося. Погнали. Погнали далі. Ще 9 контейнерів. Ну, ВГ, дайте мені іще камо і розходимось, що все у нас добре закінчилось. Давайте так зробимо. Так, ще 750 золота. Так, значить, скільки у нас виходить? 6, 750, значить 7500, да? 7500, дивіться, 7500 ми вже відбиваємо. Погнали далі. 7500, ага, тут уже нічого цікавого не падає. Так, 6 контейнерів залишається. Дивіться, 7500 ми вже відбили. Ні, нічого цікавого не падає. Ну, ВГ, ну дай камо, ну дай камо. Я не хочу за 6500 купувати. Та ні, уявляєте, просто на камо 6%, на камо відсоток 6%, на танк 4. Ну, блін, просто буде, ну, ВГ, ну некрасиво буде обкатувати цей танчик на стрімі. Ну, некрасиво буде без камо. А купувати його за 6500, ну, вибачте. Вибачте, я на контейнери вже потратився. Давайте ще 3 контейнера, будь ласка, дайте камо. Мені навіть танк не потрібен ще раз. Дайте камо. Так, 2 контейнера. Ну, будь ласочка, ну, ні, не дають. Ну, ви уявляєте, ну це капець. Капець. Так, один контейнер останній залишився. Так, хлопаки і дівчата, нагадую, що в нас є телеграм-канал, Discord-сервер в описі під відео. Заходьте, ми там спілкуємось, там є інформація вся по танкам, по цьому YouTube-каналу, по коли відео, коли стріми, яка тематика, голосування, які розіграші. Тому буду радий вас бачити, по-перше, сьогодні на стрімі. Сьогодні у нас 7 квітня, п'ятниця. Хто буде дивитися це в цей день, 18:00 у нас буде стрім на цьому танку. Тому заходьте, буду радий вас бачити. А хто буде дивитися це в записі, майте на увазі, що в нас є стрім, де ви можете подивитись, як цей танк відігрується і що він себе показує. А ми відкриваємо останній контейнер і, надіюсь, тут буде камуфляж. Будь ласка, ВГ, будь ласка. Ні, які? Та ну, ВГ, ну я не все, я з вами не дружу. Я з вами просто не дружу.
Дивіться, нам 6 контейнерів потрібно відкрити, і нам випаде танчик. Нам вигідно це чи ні? Ні, нам не вигідно це. Нам це не вигідно, тому що 4000 золота коштує 3 контейнера. Так? 3 контейнера коштує 4000 золота. А нам таких потрібно... Ну да, нам таких потрібно... Невигідно, невигідно. Получається, нам таких 2 потрібно купувати, і ми 8 потратимо, да? А нам, якщо прийде компенсація... Блін, а можливо відкрити по приколу, чуєте? Можливо, купити все-таки по приколу, ну, типу, для контента, що ви скажете? Мені здається, ВГ спеціально так роблять. Такі, блін, залишилося 6 і випадає точно танк. А уявляєте просто, якщо випаде камуфляж? Добре, давайте. Ну, робити контент, то і робити, хлопаки. Купую ще 4. Я просто хочу камо. Хочу камо. Тому давайте. Ну, 3, вірніше, ми купили. Ну, за перший нам нічого не випадає цікавого. Окей, погнали. Просто я хочу... Та ну, ВГ, ну блін, ви серйозно? Це буде прикольно, якщо зараз ВГ мені не дасть не камо, нічого. Я вам серйозно кажу, це буде дуже сильно прикольно. Опа, опа, опа! 1500 золота. Ой, вибачте, будь ласка, по мікрофону вдарив, вибачте. 1500 золота. Ну, цікаво. Блін, а тут можна було за 8 купити 5. Ого, ого, щось я провтикав. Щось я провтикав цю пропозицію. Так, що робити? Значить, скільки нам іще потрібно? Скільки нам іще потрібно? Зараз я гляну. О, а ні, почекайте, 3550 коштує? Серйозно? 3550 коштує? Блін, я думав, що він коштує ще... Блін, я сам себе, коротше, надурив. <laughs> Сам себе надурив. Окей, дивіться, нам потрібно іще 3. 3. І в нас буде... Ми по частинам зберемо цей танчик. Тому зараз дивимося, що тут за пропозиції є. І ще 3, да, нам потрібно? Блін, це багато насправді. Це, виходить, 6 тисяч золота нам потрібно потратити. Так, щось я взагалі нічого не розумію. Так, нам потрібно ще 3. Чи можливо, ну нафіг. Блін, але 3 залишилось, капець. Фух, щось я туплю. Щось я туплю, потрібно пошвидше це все зробити. Якщо я куплю, дивіться, 2000 коштує один. 8, 5.
Чи, можливо, просто потрібно було купити цей камуфляж, да й не паритись? Не знаю. Ладно, коротше, ладно, я роблю контент. Я купував це золото конкретно для цього, тому погнали, купую більше, ніж потрібно. Коротше, от такі-то справи у нас. Погнали. Буде прикольно, якщо цей танчик не дуже виявиться в результаті. Так, дивіться, нам зараз по-любому випадає танк, ну тому що у нас контейнери, ми збираємо 30 цих. Да, тобто в нас іде, ми зібрали 30 частин, і нам випадає танчик. І нам, дивіться, щоб ви розуміли, не випадає камо. Ще досі не випадає камо. І це прикол в тому, що краще б я його б не відкривав би, а просто купив би за 3500. Real. Реально, я б купив би краще за 3500. Ех, так, ну що? Дивимось, що це за танчик у нас такий. Ось так він у нас виглядає. Так, а де у нас ця пропозиція була? Ні, не ця. Не ця пропозиція wg, не ця. Де ви там камо мені пропонували? Ну, давайте за 3550 куплю. Коротше, wg максимально мене розвели. Максимально wg мене розвели, але, ну, типу, що поробиш, що поробиш. Потрібно це робити. Ой, давайте тоді оцей обвіз повішу, бо я їх купив, у мене їх багато. Ну, як багато, 4 штуки, здається. Ось такий у нас танчик. Ось такий у нас танчик. Надіюсь, я писав. Так, я писав, бо в мене вже було відео, де я не записував. Дякую всім, хто дивився. Нагадую, сьогодні стрім, п'ятниця, 7 квітня, 18:00. Буду радий вас там бачити. Подивимося, що це такий за апарат, що він може, що не може. Дякую всім, хто дивився. Попишіть в коментарях, як вам таке відкриття. Відкривали ви чи ні. Якщо так, то що вам випало, якщо ні, то чому. Буду радий і цікаво буде почитати. А я вам всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились. На зв'язку.